Іван Нечуй-Левицький. Вітрогон. Композиція оповідання. Образ Василька. Іван Нечуй-Левицький – це український письменник, який жив понад 100 років тому. Він народився у маленькому містечку Стеблеві, що на Черкащині, у сім'ї священника. Його дитинство було сповнене любові до природи, адже Стеблів стоїть біля річки Рось, де Іванко любив гуляти та спостерігати за птахами. У сім'ї хлопчика часто розповідали цікаві історії, які пробуджували його уяву та любов до слова. Читаючи твори Нечуя Левицького, ти дізнаєшся багато цікавого про життя українців XIX століття, про їхні цінності та мрії. А може, ти вже читав якісь його твори? Розкажи про свої враження. Сьогодні ми говоритимемо про оповідання «Вітрогон», про пригоди непосиди. Чому хлопчика прозвали Вітрогон? Нема мені дома з ким гулять, а гуляти, Господи, як хочеться. Так було мене й тягне на той вигін, і побігать є де на просторі, і з хлопцями гарно погулять, так розповідає про себе Василько. Ми побігли до тієї калюжки, пообмазувались чорною гряззю, так нам смішно, що усі ми стали чорні, як чорти. І ще одна пригода. Коли Василькові заборонили виходити на вулицю, то йому дуже-дуже важко всидіти вдома. Але як його у світі всидять вдома, коли для мене був двір тісний? Вже я й по покрівлі лазив, і по коморі, і по клуні, і по стайні, вже й заглядав в голубині гнізда. Бігав я по дворі, ганяв по садку, а мене все бере нудьга без хлопців, тягне мене та й тягне на вигін до компанії. От таким був Василько. Жвавість і допитливість хлопчика зробили його таким же, як вітер, який постійно мчить уперед. Тому і вітрогон.
Зверни увагу на особливості сільського життя у ті часи, 19 століття. Василько розповідає, батько мій тоді був економом в одному селі. В українському селі 19 століття економами називали управителів панських маєтків. За економією слався широкий вигін, де весною і влітку пастушки пасли ягнята. Я побіг до річечки, вгледів камінці, а далі задумав загатить гребельку. Загатив я гребельку, вода спинилась, стала й почала розливатися на зелені бережки. Я проробив посеред гребельки спуст для лотоків. Отут, думаю, поставлю млинка, та ще якби так зробить, щоб він крутився, ще й борошно мололось, як у млині. Автор розповідає в цих двох уривках про особливості життя українського села. Економія – це територія, де жив панський економ, тобто батько Василька, із сім'єю. Діти влітку переважно були пастухами. Менші діти пасли гусей, трошки старші ягнята, а вже більш старші підлітки пасли корів і коней. А от у млині мололи зерно на борошно. Млин переважно був водяний, за допомогою води оберталося колесо млина. І Василько якраз хотів нібито поставити маленький млинок, коли він перегородив малесеньку річку. Пригоди вітрогона. Господи, яка то була радість, як було назнаємо десь пташине гніздечко. Мама було каже, не дери ж ти пташиних гнізд та не бери яєчок, бо пташка буде плакати. А мені то було байдуже, чи плаче там пташка, чи ні. Що тебе дивує чи вражає у поведінці Василька? Птахи втрачають свої домівки та пташенят, коли хлопці деруть гнізда. Як ти думаєш, Василько не розуміє, що його вчинки завдають шкоди? І ще одна історія. А раз ми вскочили в берег під верби. Коли дивимось, коло камінчика плазує, неначе пасеться гадюка, довга, як батіг, та ряба. Ми так і остовпіли з переляку. Стоїмо та тільки дивимось. І страшно, і дивитись хочеться на гадюку. Бо я ще тільки чув про неї, що як вона вкусить, то чоловік от цього може вмерти.
А бачить на свої очі гадюки не бачив. Що потрібно робити, коли бачиш гадюку? Якщо зустрінеш гадюку, краще відійти подалі та розповісти, звичайно, дорослим, тому що укуси гадюки можуть бути смертельні. Наступні пригоди. Я довго дивився і думав, коли хлопці почали плавати. Ви скакаєте в воду, як маленькі, а от я скочу так, як плигають парубки з каменя або з гатки в воду. Розігнався я з берега, побіг по човні та плиг у воду з самісінького носа човна на глибину. Плавать я ще не вмів, та й ніхто з нас ще не вивчився гаразд плавать. Я пригадав тоді вперше, що люди топляться в воді. І в мене в душі похололо. Черкнувся я ногами об дно, примічаю, несе мене вода вгору. Я вирнув на світ, б'юся руками й ногами та й криконув, що було сили. Але чую, я знов потопаю, знов пірнув під воду. Отака історія була, коли хлопці були на воді. І ще одна історія, коли Василько без дозволу батьків пішов знову з дому. Я пішов під міст, ліг на м'якій травиці та й задивився на потічок. Так мені чудно під мостом, бо я ще зроду не був ніколи під мостом. Лежав я, думав, як то мій млинок буде молоть, а з-під млинка буде борошно сипаться в маленький мішечок. Та й не щувся, як і заснув. Як ти думаєш, що в цей час відчували батьки Василька? Чи думав хлопчик про тата і маму, коли він без дозволу батьків пішов, до того ще й і заснув, тобто його не було цілу ніч вдома? Що могло статися з Васильком? Які небезпеки на нього очікували? Він міг потонути, звичайно, коли він купався. Його могла вкусити гадюка, адже вони стояли і дивилися на гадюку, а потрібно було принаймні відійти. Вночі під мостом він міг натрапити на небезпечних людей.
На які риси характеру головного героя вказують його вчинки? Перш за все, це допитливість. Василько постійно прагне пізнавати світ, спостерігає за гадюкою, будує гребельку під мостом. Це, звичайно, непосидючість. Хлопчик не може всидіти на місці, його постійно тягне до пригод і нових вражень. Йому нудно вдома, він завжди шукає розваг. Сміливість. Вітрогон не боїться ризикувати, він безстрашно стрибає у воду, досліджує місце під мостом, йде невідомою йому дорогою, вже тоді, коли вранці прокинувся після ночівлі під мостом. А як ти вважаєш, чи Василь є безвідповідальною людиною? Чи стали пригоди, в які потрапив хлопчик, гарним уроком для нього? Чи зробив Василько висновки для себе? Чому жителі села, зустрічаючи Василька, так лякаються його? Як угледів мене чоловік, та як крикне: «Дух святий при нас, ой, чорт!» Та як дремене назад, аж курява за ним піднялась. Коли гляну, проти мене йде молодиця. Гляділа мене та як крикне: «Ой, Боже мій, Дух Святий з нами!» Повернулась вона назад та як дремене. Події відбуваються на світанку, коли, за віруваннями українців, нечиста сила ще має владу. І страх селян – це відображення глибоко вкорінених у свідомості людей вірувань і забобонів. Хлопчика прийняли за нечисту силу. Не могли повірити в те, що в таку рань на світанку дитина може мандрувати десь далеко від села. Спробувала б мама, як гарно лазить в лозах та ожину рвати, то, може б, і не тикала мені кислиць, та ще й так часто. Про які кислиці йдеться в оповіданні? Пробувати кислиці означає бути покараним. Це фразеологізм. Фразеологізми – це такі особливі вислови, які ми часто використовуємо у мові. Фразеологізми складаються з кількох слів, разом вони мають одне особливе значення. Ось у творі є ще такі фразеологізми. Розквасити губи – це означає плакати. На душі похололо – налякатися. Нам'яти чуба – покарати.
Що таке композиція? Уяви собі будинок, у нього є дах, стіни, вікна, двері. Кожна частинка будинку важлива, і разом вони створюють одне ціле. Ось перед нами будиночок, який має свою окрему композицію, свою побудову. Отже, так само і в книжці. Кожна частинка – це слово, речення, абзац, а всі вони разом складають історію. Отже, композиція – це невидимий ланцюжок, який ніби сплітає всі елементи в єдине ціле. Це як скелет для тіла, як фундамент для будинку. Композиція – це побудова твору. Отже, композиція – це поєднання різних елементів одного твору, виробу тощо. Ось перед нами композиція рушника, композиція сніжинки, композиція побудова картини і композиція букета. Хочеш сам скласти невелику композицію з будь-чого, будь-яку? Композиція художнього твору складається із сюжету та позасюжетних елементів. Сюжет – це як дорога, по якій ми рухаємось разом з героями. Це ланцюжок подій твору. У сюжеті спочатку є експозиція, це знайомство з героями твору, з часом подій, місцем подій. Потім розвиток подій, це опис різних пригод, які відбуваються з героями. Кульмінація – найцікавіший і найдраматичніший момент. І, звичайно, кожен твір має розв'язку – це закінчення історії. Крім сюжету, до композиції входять позасюжетні елементи. Це пейзаж, опис природи, портрет, опис зовнішності людини, інтер'єр, опис приміщення і роздуми героя або автора. Тобто позасюжетні елементи – це не події. Наведи приклади позасюжетних елементів оповідання «Вітрогон». Дивлюся вгору, розповідає Василько, коли він був під мостом, стеля чогось чорна, неначе сажею обмазана. То було, коли прокинусь, липну очима на стелю, то вона все біла влітку, а взимку сіра. А це чогось стала зовсім чорна. Коли прислухаюсь, коло мене близько щось дзюрчить.
Що це за диво, думаю я, де ж це в хаті взялась річечка, та ще й неначе тече через кімнату близько од мого ліжка. І ще один опис, коли хлопчик вже опинився на дорозі, опис природи. Я став та й роздивляюсь, куди це я зайшов. Дорога повелась далеко-далеко між житами, а далі піднялась на гору та й сховалась в ліс. Я озирнувся назад і глянув на село. Село мені здалось неначе не наше, якось потяглося смугою низом понад річкою аж до самого ліска. Церкви нігде не видно і економії не видно. Отже, це позасюжетні елементи, бо це описи. Тут немає розвитку подій. А елементи сюжету оповідання «Вітрогон» спробуй визначити самостійно.